Вітаю, родичі, в прекрасні дні, в період, коли найгостріше, найяскравіше, найглибше відчуваються промені нашого світоча Ярила Ясного, коли його вікно наскільки відкрите, що усі, хто носить зоряні гени, відчувають це, бачать багато, що раніше не бачили, і це ще один шанс включитися якомога об'ємніше і якомога більше зробити ось ці повороти наші свастичні, для того, щоб необхідна швидкість була в системі Сварога, і щоб знання необхідні саме в цей час, саме в цій частині простору нам були. Тому що можна мати знання, але потрапити в іншу часову ячейку, і воно не буде так ефективно. А тому важливо мати ще зоряний нюх, який допомагає відчувати ось ці часові ячейки, просторові прошарки і правильно використовувати ці всі знання в швидкості. Декілька слів про наші землі, на яких ми, Україна, Русь, Україна, Атланти. Це величезне зараз іде нагрівання, те, що під нами, кристалів. Воно продовжує нагріватися. Я це дуже добре відчуваю. Я навіть була декілька днів не в Україні, потім повернулася. Це тепло відчувається за тисячі кілометрів. Тому тут особливий кристал, і тому зараз ці події тут відбуваються. Ось, і справа, ставки занадто великі, тому от такі речі, які там запускають, такі дуже, які направлені в основному на вивільнення якоїсь такої негативної енергії, це знову ж таки, це не туди, не в ті двері. Тут набагато глибші, набагато сакральніші, набагато важливіші справи, що стосуються наших земель. І це не лише чорноземи, не лише поклади, тому що поклади, це знову ж таки, це все належить Мідгарду. Ми сюди не принесли нічого, і чужі сюди не принесли нічого, і так само звідси нічого забрати неможливо. А можна тут все колотити, але забрати звідси неможливо, тому що ця планета під захистом наших рідних богів, а зараз вже це точно, хоча завжди цей зв'язок був через Північний полюс, через браму Сварога, ніколи нас не залишали тут, і зараз особливо. Тому ці всі колотнечі за наші землі, це лише такі малі відволікання. А головне це те, що знаходиться під твердиною, і це ті люди, кристали, які живуть тут на цій землі. Ось в чому весь секрет. І коли ось ці люди-кристали правильно війдуть правильно синхронізуються із хвилями ось цих кристалів, які під твердиною, тоді ось ця така вибухова хвиля світла заполонить, заповнить, краще сказати, наповнить усю планету. А ми підходимо вже до цього основного такого, як це гарно сказати, щоб не сполохнути. Ну, хай це буде просто величезний такий світлове розширення, так буде краще. Ось, це на рахунок цього. Тому всі, хто відчувають в собі, що мають пам'ять ще до цієї планети, а хто відчувають в собі знання древні, це може стосуватися знань відаючих, травників, тим, хто допомагали людям, тим, хто розмовляли з птахами, тим, хто знали, що розповідають дерева, тим, хто бачив, що в твердині, тим, хто міг читати маршрути зоряні. Всі ці люди, зараз дуже важливо ось це, на цьому сконцентруватися і відчувати все, що відбувається під твердиною. Ось це тепло, намагатися відчути, ногами відчути, воно дуже гарно йде, тому що у нас знаходяться ще енергетичні центри нижче наших стоп. Хто як відчуває набагато глибше, принаймні 3-5 можна відчути глибину. А дуже добре цими енергетичними центрами відчувати. Або можна лягати на твердиню, можна говорити і синхронізуватися з цим. Ось це на рахунок цього. Всі зміни, які в нас зараз дуже гострі, вони торкаються всієї планети. І навіть якщо хтось думає десь в інших куточках, що це десь відбуваються якісь гарячі події, а все стосується усієї планети. І оця світлова хвиля, вона наповнює, потрішки вони були ці декілька таких хвиль, зараз буде ця величезна, вона повністю наповнює планету і такі високі частоти, які дуже мало витримують. А ті, хто не витримують, то це фізично, просто фізично йдуть з цієї планети, або такі дуже великі психічно-психологічні такі ломки, коли людина не може себе, ну, важко сказати, що людина, ну, істота, яка не може себе взагалі збалансувати тут, на цій планеті. Тому дуже багато ще різних іспитів, але ми основні тут пройшли. І ті, хто утримався тут, великі просто Великі світочі, це справді так. Ось тому, дорогі, я хотіла сказати про цю синхронізацію, про те, що це тепло кристалів відчувається дуже далеко за межі. І що щоб не робили там оці всі паразитарні, не придумували, це дуже смішно, тому що ці всі, що постяться різні речі, розповідаються за <clears throat> наступні, яке буде суспільство, за роботів, за техногенну цивілізацію, за те, що там кожного зроблять рабом. Ви знаєте, це смішно. Чому смішно? Тому що хто носить зоряні гени, хто дійсно не просто вірить там і каже слава, слава, там, слава тому, тому Богові, слава тому, ще родові, слава безкінечно. Ні, це не просто слова. Хто дійсно це відчуває, хто дійсно в цих вертикальних зв'язках, то розуміє, що це смішно, тому що тоді, коли вірити у ці всі техногенні речі і там бояться чогось, чи думати, що там хтось стане рабом, чи є рабом, то це означає перекреслити все, всі знання внутрішні, зоряні, всі можливості свого розвитку по вертикалі і перекреслює тоді значення Божих і вищих істот, наших родичів, таких як ми. Просто ми в цій місії, тут, в цій середині землі, зараз тут. Ось, і то все перекреслити, і все, і йти за цими техногенними сценаріями, ну це смішно, як мінімум. Тому що, <clears throat> що стосується, багато є хвилювань, що ось спостереження, читання думок було завжди. І читання думок, спілкування думками як нас, так і чужих. Це тим паче чужі просто, чому воно так споплюжено, бо чужі використали це все в негативному боці, і вони навіювали ось ці свої думки, вони навіювали в суспільстві, і людина не могла розібратися, чи то дійсно я цю думку думаю, чи це вона думка прийшла із зовні. Навіть такі питання не задавались, просто я ніби думаю, але зазвичай це навіяна думка. Тому телепатія — це взагалі це дуже звичайна річ у багатьох світах, і якось те, що в нас будуть читати, вони завжди читали. І ми це знаємо, як це робити. Тому нічого тут такого немає. Вони не можуть, вони можуть лише прочитати те, що вони навіюють, тобто, ну, в певних своїх хвилях. Якщо ми вібраційно виходимо на інший рівень, тобто ми відключаємося, вони нам все одно.